Відновлення Чернігова після російської навали, а також реалізація давно запланованих інфраструктурних проєктів. Такі цілі закладені у бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік. Виконавчий комітет шостого лютого затвердив перелік заходів, які планується профінансувати. Один з наймасштабніших – ремонт водогону, каналізації та дорожнього покриття на вулиці Любецькій від Мазепи до Козацької.
Ремонт мереж зовнішнього освітлення відповідно по той же вулиці Любецькій, капітальний ремонт двох світофорних об'єктів, це Толстого музикальна, Мазепи музикальна. І е, значить, е, переходящі об'єкти по капітальному по відновленню житлового фонду, в тому числі ми закладаємо на проєктування демонтаж Черновола п'ятнадцять, перший, другий під'їзд і Міра двісті сорок дев'ять.
Коли ми приймали бюджет, там було те ж саме, тому можна вважати, що це ну, технічне рішення для того, щоб управління могло починати всі процедури.
Також виконавчий комітет затвердив прийняття на баланс міста вісімдесяти велопарковок і чотирьох велостанцій. Їх придбала за грантові кошти та передала Чернігову громадська організація «Агенція міських ініціатив».
Ці велопарковки будуть встановлені по різним локаціям міста, є вже затверджений перелік. Ну, це найбільш затребувані локації, це лікарні і центральний поштамт, я думаю, біля міської ради треба поставити, і ну, в місцях, там, де вони дійсно потрібні, біля шкіл. І ми це зробимо, звичайно, і це дійсно крок до розвитку велоруху в Чернігові, і буде більш зручно для велосипедистів.
Окрім цього, в Чернігові запрацює новий автобусний маршрут двадцять вісім А вокзал Новоселівка. Він повторюватиме вже існуючий двадцять восьмий, тільки замість того, щоб повертати на кладовище Яцево, він рухатиметься далі до Новоселівки, куди досі не ходив жоден маршрут громадського транспорту.
Було багато від людей і запитів, ну не скарг, але запитань, тому що район, який дуже сильно постраждав, і тролейбус туди не може ходити з зрозумілих причин зараз. Тому це важливе питання. Добре, що ми знайшли можливість його вирішити.
Автобуси почнуть курсувати новим маршрутом вже з вівторка сьомого лютого.